Добрий день, шановні глядачі! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Тетяна, і мій канал називається «В'язання під балачки і не тільки». Сьогодні у нас дощова погода, тож я маю змогу, не йшовши на город чи в садок, я маю змогу трішки пов'язати і зняти відео. В мене сьогодні ось хочу показати ось такий в мене процес. Захотілося мені зв'язати ось такий гаманець, чи це може яка косметичка, з таких ниточок. Ось в мене ниточки такі Ярнарт Elegance, вісімдесят вісім відсотків бавовна, двадцять, ой, дванадцять металік, в п'ятдесяти грамах сто тридцять метрів. Це ось такий, ось такий шнурочок, якщо ви бачите, шнурочок з люрексом трішки. Бачила я в інтернеті, що використовують, як починають в'язати від замочка, від блискавки ось такої. От я собі захотіла, у мене був такий чорненька така блискавочка. Я, якщо ви бачили попередні мої відео, я там в'язала сумочку з, з Summer, пряжа називалась. Ну, вона там була голуба і чорного я не хотіла використовувати цього замочка, от я його вирішила сюди використати. Тут я в'яжу і стовпчиками без накидів, і стовпчиками з накидами, і в'яжу також і ось такими, побачила я в інтернеті ось такі, не знаю, як назвати, якісь перехрещені стовпчики з накидами. Хочу вам показати. Воно не, не важкий цей візерунок. Робимо стовпчик з накидом, пропускаємо одну і в другу петелечку нижнього ряду пров'язуємо стовпчик з накидом. Тоді робимо знову накид і в попередню вже петлю нижнього ряду повертаємося назад. Ось такий зробили. Тепер знову це використана, бачите, використана петелька. Одну пропускаємо, в другу вводимо гачок, в'яжемо стовпчик з одним накидом і повертаємося і робимо в попередню петелечку стовпчик з одним накидом. Отаке воно виходить цікавеньке. Я побачила На, десь чи в коротких відео, чи відео Reels то є. Я бачила, видно, турецькі майстрині роблять, але там я подивитись, як подивитися кілька разів, то можна зрозуміти і навчитися також його в'язати. Я не знаю, як правильно називається, ну, може, перехрещені якісь стовпчики. Ну, мені сподобалося, і я вирішила е, так пов'язати. Я вам скажу чесно, трохи я забула, які бувають візеруночки. А тут гарненький такий цей простенький візеруночок, от я його і використовую. Отож, може, комусь сподобається, може, хто теж використає ось такий візерунок. Я не бачила, щоб наші дівчатка десь показували. Ну, я ж не все бачу, звичайно, можливо, і хтось і показував. То я ось такий вам пропоную візеруночок гачком. Одну пропустила петелючку нижнього ряда і роблю. Знову повертаюся в попередній і стовпчик з одним накидом роблю. Цікаво? Правда ж цікавеньке виходить? Ще мені недовго, небагато лишилося. Гарний колір такий і добре в'язати. Я пров'язую тільки один рядок такими стовпчиками, бо мені здається, якщо я в'яжу стовпчиками з накидом, то наче трішечки розширюється полотно. Але я потім переходжу на стовпчики з одним накидом і все гарненько і цікавенько. Ось з цієї сторони це ніби буде передня сторона, то тут в мене є ось тут внизу такий вже був візеруночок, а тут вже буде по колу. Гарненьке, правда ж? Мені подобається. Взагалі-то я працюю над своєю футболочкою, я там в'яжу зараз рукав, але я, чесно скажу, він мені щось не дуже подобається. Я то його в'яжу, але я думаю, чи мені не прийдеться його розпускати. От я покинула і в'яжу, в'яжу те, що мені хочеться в'язати. Ось такі справи. Так що, кому сподобається, то е, також такі в'яжіть. Стовпчики оці перехрещені, чи як їх назвати, не знаю, як їх назвати. Я не знаю ще цих всіх термінів, ото я побачила. Добре, що це інтернет є, що можна щось таке побачити цікавеньке і собі його використати та ще з кимось поділитися з людей. Та й, в общем, такі то справи. Ой, не дов'язала. Ось так, повертаюсь назад. Головне не пропускати ні, ні одного, ні одної петелечки, щоб все було в нас добре. Отож, ось такий в мене візерунок. Чи вам там добре видно, чи є той фокус, чи нема того фокуса. Отаке. Поки що дякую за увагу.
Продовжуємо в'язати ці перехресні, чи як їх назвати, стовпчики. Роблю накид, пропускаю одну і ввожу наступну петельку. Тепер роблю знову накид і повертаюся в попередню. Ось такі гарні, бачите, виходять такі стовпчики. Ну, далі я не хочу йти вже, тому що я вирішила одним рядочком. Далі я буду йти просто стовпчиками без накиду, щоб трішки стабілізувати. Ось таке в'язання подобається.
Не вмію я ще добре зняти, щоб було видно. Не можу налаштувати я цю лампу. Ось так продовжую стовпчиками без накидів в кожен, кожну петельку нижнього ряду. Цікаве виходить, мені подобається і просто в'яжеться. Йду собі по колу. Ось таке, таке моє в'язанечко. Хочу вам показати цю прийму, показати свою футболочку я в'яжу. З таким візеруночком, ви його всі вже бачили. Ажурний візерунок, але рукави я не захотіла в'язати ажурним візерунком. Вирішила, буду в'язати лицьовою гладдю і з такими ажурними смужечками. Що я вам хочу сказати, чим я розстроєна, тому що, не знаю, чи ви бачите, чи не бачите, колір відрізняється. Тут відрізняється чи не відрізняється. Десь на якійсь стороні відрізняється голубіще і темніще. Чи видно вам, чи не видно, не знаю. Мені здається, що видно. Брала я, було в мене чотири моточки пряжі Gazzal Baby Cotton. І я знала, що мені не вистачить чотири моточки. Я ще замовила. Колір той самий, але партія вже інша. І відтінок вийшло, вийшов інший. Я, звичайно, зразу не побачила, не звернула уваги, бо якби я звернула увагу, то я б відібрала чотири е, собі окремо, в'язала б вперед, е, припустимо, одним цим відтінком, а вже спинку іншим. А я побачила, що як в'язала перед, коли вив'язала один моточок і вже почала іншим в'язати, що трішки відрізняється. Ну, там не критично відрізняється, але все рівно відрізняється. Я хотіла в'язати рукав окремо, як називається, втачний, да, рукав, але потім я думаю, що чи я з ним справлюся, я його не пам'ятаю, коли в'язала. От. І я вирішила просто набрати по краю пройми петлі і в'язати. Ну, ось воно таке, наче нічого виходить. Я собі думала, ну так я собі соображаю, що це треба було, щоб він був кращий, в'язати укороченими рядами. Да? Ось, допустим, сюди дійшла і вернулася. Ось тут, щоб трошки як то окат рукава зробити. Але я подумала, що якщо я так буду в'язати, то буде видно рядність, тому що тут в'яжеться по колу, я Magic Loop в'яжу, а як там буде, будуть виворотні лицьові ряди, воно буде від, від, відрізнятися. Ну, побачу. Трохи ще пров'яжу, приміряла, то, то ще треба. Якщо мені не буде подобатися, звичайно, я його розпустю. Отака в мене проблемка є. Коло горловини, наче все добре. Велике таке полотно, я його не покладу. Ось це тут передня частина. Я лишала на спиці, знімала. Попередні, попереду в мене, звичайно, глибший виріз. На спинці, що я не зняла маркерів, менший виріз. А ось тут петлі плечей від спинки, бо ж в'язалось окремо, і від переда я зв'язувала з голкою зшивала. Отак, як я роблю, в, закриваю в шкарпеточках, отут я теж використала. Мені, звичайно, сподобалося, шва немає, але <laughs> мені здається, що тут відрізняється також пряжа, може не дуже критично, але все рівно відрізняється. Ось ця світліша, а ця темніша. Ну, вже що буде. Буде мені наука на другий раз, щоб добре дивитися, з якої пряжі в'яжеться. Отут теж, бачите, гарно закрила я голочкою і не видно шва, доволі симпатично. Ну, тут треба буде набрати просто і обв'язувати вже горловину, чи, може, айкордом я хотіла закривати, а можливо, якусь резиночку ще зроблю. Ось така у мене тут з цією футболочкою проблемка. Вже я багатенько вив'язала, бачите, рукавчика.
Але я думаю, чи не прийдеться мені роз, розпускати. Чесно кажучи, я ніколи так не в'язала, щоб набирати по краю пройми і в'язати рукав. Я ж кажу, я розумію, що було б розумніше ось тут робити укорочені ряди, щоб окат зробити, але я засумнівалася, що буде відрізнятися полотно. Ну, будемо бачити. Я ще пров'яжу трохи. Приміряю, якщо не буде подобатися, я його розторочу і буду пробувати, можливо, буду пробувати вже не Magic Loop, а просто буду полотно рукава в'язати, щоб можна було в'язати поворотні ряди, а потім ось тут шию. Отакі в мене в'язальні проблемки. Отаке. До слідуючого підключення. Пов'яжу я трошки з вами рукав. Включила я телевізор, але погана погода. І пише, нема сигналу і рве, що не можна слухати той фільм, якийсь там іде, бачу, Мольфар, чи що іде фільм. Я вже не пам'ятаю, коли я включала той телевізор. От я його і не дивлюсь фактично, той телевізор, а це включила, а воно шарпає, що аж, аж сердюся. На дворі вітер, відкрите на балкон вікно, на двір, і дощик тільки що ляпав, там йшов. А це вже немає дощу, то вітер. Така погода. Дощу то треба, але від цього дощу, звичайно, будуть тріскати черешні, але для картоплі добре. Для всього добре, бо саме все росте. І ті самі помідорчики, і перчики, і бурячок. Все, всьому треба, і кабачечки. Отаке. Чи в мене тут щось видно, що я там в'яжу, чи це його не видно? Я ще не навчилася, де в мене мають бути руки, щоб було добре видно в кадрі. От такі в мене в'язальні справи. Дякую, що заходите, що дивитеся. Не дуже тут ще що таке є аж дуже цікаве, бо зараз мало в'язання, зараз і, і переробка вже фрукт, цих ягід, і, і город ще після дощів вже треба щось знов сапати, але нічого.
Показую вам свій рукавчик. Ось такий якийсь він виходить, не знаю. Ще трохи пров'яжу, побачу, може лишу, а може й перев'яжу. Ну, от поки що це виглядає ось так. Без обробки горловини <laughs> і з куском рукава. Отакі в мене просування. Друзі, вирішила показати вам свою футболочку, яку я в'язала також з Gazzal Baby Cotton в минулому році. Це звичайна така футболочка без рукавів, зі спущеним плечем. Вона мені подобається, я її ношу з задоволенням. Така вона довгенька, казав той, прикриває випуклі місця. І з задоволенням ношу її. Ви бачите, тут візерунок не складний, тут е, якісь три з трьох три були, е, такий візеруночок був. І такі смужечки. От. Простенька така, вільного такого покрою, як кажуть, оверсайз, да? Вона мені подобається. Спинка зв'язана лицевою гладдю, а тут візеруночок. На нього пішло, напевно, шість, неповних шість моточків, бо було у мене десять, залишилося чотири. Так, мені подобається її носити. Ви вже бачили, що я в'яжу щось вже серйозніше, ще таке полотно, ажурне. Ну і те полотно мені подобалось в'язати, подобається, вірніше, в'язати. А це було простіше, але починалось воно, знаєте, коли я цю футболочку почала в'язати десь в березні, коли почалась війна, я тоді жила в дочки, і з якоїсь такої тоски я, мені якраз ниточки були прийшли, я думала, що вони вже й не прийдуть, бо я замовила їх якраз напередодні, як почалась війна, я вже журилася, що вони не прийдуть, а я люблю, як замовляти ниточки, то я оплачую зразу через Укрпошту, але хвалити Бога, ниточки мені тоді прийшли, і я жила місяць в дочки, і я там в'язала. Гляділа внука, коли вони були на роботі, бо роботу ніхто не відміняв, а так як я на пенсії, то я була там з онуком в них, ховалися ми під час повітряних тривог, в нього були уроки, а я собі сиділа, в'язала, ну, що там, їсти варила, палила, як треба було, все, що треба робила. І от я собі тоді зв'язала ось таку футболочку. Отаке я захотіла вам розказати. Простенька, зі спущеним плечем, ну таких тут нею таких морок не було, але Е, воно було, знаєте, бо це я давно була не в'язала, то теж воно було велике полотно, але нічого. Трошки там на спині, я бачу, є рядність, але нічого. Мене влаштовує. Ой, то це я вирішила вам показати, що в мене вже є з такої ниточки зв'язане. Що я вам скажу? Перу в пральній машині і вішаю зразу на мотузок, і потім е, поутюжила через мокру тряпочку на виворіт, та й все. І нічого її не робиться, нікуди вона не збільшується, не зменшується. І я довольна, і слава Богу. От такі то в мене справи, я захотіла вам показати таку футболочку. Дякую за увагу. Привіт, котики! Тепленько в хаті, нема дощу. Здорово, правда ж? Раді, що я вас забрала. Хороші маманя із синочком. Все добре. Грайтеся, грайтеся. Ти малий тигрик, да? Мамі на голову вилазиш, да? Ой же ж ти хитрунчик. Ой, хитрун, куди вилазиш? Не було кому подрапати ці крісла, правда ж? Каже, давно у вас вони тут перетягнуті, не затягнуті. Ти малий чудачок. Тигрик, да? Ой, ой, ой. Радієш, та? Радієш, що в хаті, що не мокро. Ну, побудь трохи в хаті, тільки не робіть збиточків. Ой, ой, Боже, як цікаво, як мені все цікаво, все вивчає. Ти маленький чудак. <laughs> Ой, смішне, можна годинами спостерігати за таким малючком. Мамочка сидить, а воно скаче. Да, тигрик? О, о. Каже, мама, скучно мені самому. Давай пограємося, давай покусаємося. <laughs> Ой, смішне. Ой, смішне, ой, нема спокою. Грайся, малюк, грайся.